Так, всім добрий день. Це тільки що це фоткав. Це я це проснувся тільки вже срання. Буквально це п'ять хвилин тому фоткав, зробив фотку. Отут так отак красиво було. Бачите, як уже затягнуло, сніг пішов. І пройшло має, ну, не, хвилин так п'ять, не більше. Це вийшов вам зняти трошки, Буська тут сидить. Нехай прогуляється трошки, да, Буська? Буся, ти ж взагалі на снігу сидиш, нічого? Каже, а що мені? У мене така шуба, да, Буся? Бусь, мені треба йти. Ми ж сьогодні їдемо знову на годину, Бусь. Все, давай, заходь, киць. Бусечка. Ну ладно, погребись трошки, давай, п'ять хвилиночок, давай. І треба бігти до магазину. Ой, ой, ой. Що? Буська. Давай трошки промерзнись. Що там, голуби? Зараза. Буся, що ти там? Так, добре, заходь, Буся. Буся. А ну даже не думай заходити. Хвост піджала. <laughs> Що, Буся, хвост мер. Так, це як все бачите, вже йду із нетто. Без вас, бо времени мало. Зараз їду на години. Вчора теж їздив. Ніколи було вам щось знімати. Сьогодні, думаю, щось так маленьке, невеличке зніму, що успію. Бо трошки раніше вдалося встати. Бачите, яка погода, сніг пішов. Добре, побіг я, треба обідати, де й виїжджати. Це вже, бачите, біля машини, завів машину. Нехай прогрівається. Цей час треба пообмітати її. Ну, сніг, бачите, такий вологий. Ну, добре, відмітається. Треба це добре повідмати, щоб вона замерзала. Добре, що ми вчора зі Світочкою накрили віконце. Зараз буде легше. Добре, буду розчищати сніг, да виїжджати, бо вже время. Так, це вже, як бачите, вже їду.
Почистив машину від снігу. Ну, сніг він такий мокрий. Е, мінус один показує. Ну, воно, я б не сказав би, воно не відчуша-, не відчувається як мороз. Таке трошечки-трошечки прихваче маленький такий коринкою. Ну, погода таку не люблю, оце слякоть, оце всяка грязь, оце соль, пісок, і реагенти з дороги, це все на машині. Машина вже така брудна. Ну, що зробиш? Зато безпечно. Траса мокра, но не слизька. Ну, а це, бачите, трошки вам переключив камеру, щоб показати, яка вона обстановка на дорозі. Бачите, така вона грязючка, но, но не слизька, як я вже говорив. Добре, я поїхав. Так, добре. Буду їхати вже до праці. Передягатися да йти працювати. Е, чекаємо вас завтра. Е, завтра у нас на праці буде вихідний. Ну як? Всі працюють, це ми тільки будемо вихідний. Ми взяли собі, як то говорять, вихідний, бо поїдемо по справам. Куди поїдемо? Слідкуйте і ви побачите. Завтра з самого рання в такий час вже будемо їхати. Е, чекаємо вас завтра е, в новому дню, в новому відео. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Найголовніше миру, добра. Чекаємо, чекаємо вас завтра. Добре, я поїхав. Бо щось тут е, побільшало машин, треба вважати. Бо я вам скажу, таких оленів на дорогі дуже багато. Добре.